Я дбаю про своє тіло, і воно мене радує. Я отримую задоволення тільки від здорової, поживної їжі, яка корисна для мого організму. Я люблю бути енергійною щоразу після спортивних вправ. Я повертаю своє тіло до оптимального стану здоров'я, забезпечуючи його всім, що потрібно. Я сплю здоровим, міцним сном, моє тіло цінує мою турботу про нього. Я дбаю про своє тіло, і воно мене радує. Я отримую задоволення тільки від здорової, поживної їжі, яка корисна для мого організму. Я люблю бути енергійною щоразу після спортивних вправ. Я повертаю своє тіло до оптимального стану здоров'я, забезпечуючи його всім, що потрібно. Я сплю здоровим, міцним сном, моє тіло цінує мою турботу про нього. Я дбаю про своє тіло, і воно мене радує. Я отримую задоволення тільки від здорової, поживної їжі, яка корисна для мого організму. Я люблю бути енергійною щоразу після спортивних вправ. Я повертаю своє тіло до оптимального стану здоров'я, забезпечуючи його всім, що потрібно. Я сплю здоровим, міцним сном, моє тіло цінує мою турботу про нього.